Привіт! У цьому відео розповідаю про камеру зовнішнього спостереження imou Cell три C. Вона не потребує електроживлення, адже всередині є батарея, плюс до неї підключається сонячна панель і разом вони можуть працювати деякий час. І мова йде не про один день, не про два і навіть не про тиждень. Всі подробиці розповідаю далі і, звичайно ж, показую, як знімається камера вдень та вночі. Ну а купував я її на Aliexpress, ціна трішки менша, ніж п'ятдесят доларів, а зараз з промокодом може бути ще дешевше. Лінк, де купував, залишаю в описі, промокод там само. Забирайте, купуйте, якщо вам сподобається контент, який записує ця камера. А чесно кажучи, контент не може не сподобатися, адже камера може записувати в два ка роздільній здатності. І зразу ж показую, як вона записує в приміщенні мене.
Привіт! Починаю запис на камеру imou Cell C три. Як бачите, записую в приміщенні, не на вулиці, але буде зрозуміло, що, що і як можна розпізнати по лицю. Заодно почуєте, як мене чутно, і, до речі, покажу, як допомагає фонарик, ліхтарик. Він вмикається через додаток на десять секунд і, як на мене, то добряче так лупить своїми двома діодами. Тож, якщо вам треба, то з відстані трьох метрів може дещо навіть освітити лице за потреби іншої людини, якщо вона прийшла до вас в гості, а ви не бачите, хто там стоїть за дверима. Привіт! Це тестове відео на камеру imou. Записую, коли сонце світить не на мене, просто на вулиці світло, з відстані в пів метра. Ну і, звичайно ж, пізніше покажу, як записує те, що відбувається у дворі ця камера вдень та вночі.
Відразу скажу, чому висока роздільна здатність – це класно. Тому що ви отримуєте чіткі ролики, на яких без проблем можна визначити особливості зовнішності людей. А додатковий цифровий зум дозволить ще краще розпізнати навіть маленькі предмети. Камера imou Cell три C не з найдешевших, але має чотири режими нічного бачення, і я покажу, як вони знімають.
Ось це у нас запис камери в повній темряві, коли ввімкнулися лише діоди, не інфрачервоні, а діоди підсвітки. Тобто ви бачите з метру, що можна записати на неї.
Перший режим – це просто інтелектуальний режим, який може бути доповнений підсвіткою, реальним фонариком, а за потреби камера, звичайно, перемкнеться і на інфрачервоне бачення. А інша пара цих режимів – це комбінація цих двох. Щодо батареї, то всередині вона на п'ять тисяч міліампер на годину і її має вистачити приблизно на сто двадцять днів, якщо буде постійно підключена сонячна панель. Але зважте, мова йде лише про той випадок, коли камера знімає по руху, коли фіксує якісь переміщення, в області, які ви задали. Плюс це не більше п'ятнадцяти-двадцяти коротких роликів на день. Але через мобільний додаток дуже легко відслідковувати заряд камери, і тому за потреби її можна зняти, а це робиться швидко, і підзарядити окремо. А можна й відразу підключити до зовнішнього живлення, але тоді варто купувати камеру без сонячної панелі. Зараз бачите приклад відео, яке я відзняв у себе в дворі. І воно для довідки знято не з першого поверху багатоповерхового будинку, але контури людей все ж добре розпізнаються. А завдяки технології пір, пасивному інфрачервоному датчику, система може виявляти людей і не бити тривогу щоразу, коли в кадрі почне гойдатися вітка від вітру. Тож маю визнати, що камера ще й трошки розумна, бо система пір змушує камеру прокинутись, коли бачить якісь аномальні джерела тепла. Відстань виявлення камери до дев'яти метрів, точність до дев'яноста п'яти відсотків. І майте на увазі, що imou Cell три C це не просто камера, а ще й камера зі зворотним зв'язком. Тобто, за потреби ви можете поспілкуватись з кимось, кого побачите у себе в додатку. Можливо, вдасться поговорити з непроханим гостем, а можливо, просто сказати комусь, що варто вже полити квіти, бо вони засохли, і ви їх бачите у себе на камері. Вірніше, на картинці в себе в смартфоні. Динамік, до речі, дуже голосний. Сирена може волати до ста десяти децибел. А якщо ви не один власник локації, яку знімається камера, то можете поділитися інформацією з іншими. До двадцяти чоловік можуть отримати доступ до цієї камери в додатку. Чи підходить дана камера для вулиці? Так, захист ай пі шістдесят шість, але все ж варто вішати її десь в такому місці, де вона буде чимось прикрита, наприклад, дахом або тою ж самою сонячною панеллю. Бажано все-таки, щоб на неї не потрапляв ні сніг, ні дощ напряму. На самому початку пропустив розпаковку, тож показую її. Камера приїжджає в ось такій коробці, і відразу після розпаковки покажу приклад нічної зйомки. На лицевій стороні коробки зображення камери та сонячної панелі, а також згадка про два ка якість. В коробці все добре запаковано. Тут у нас інструкція з експлуатації, сонячна панель, камера і аксесуари для її кріплення. Маємо також папірець, який нам дозволить розмітити схему кріплення камери на об'єкті, де ви будете її вішати. Кріплення також передбачені комплектацією. По кабелям маємо зарядний кабель довжиною тридцять сантиметрів Type A, Type-C. Кабель-подовжувач для сонячної панелі довжелезний, тож ви можете розмістити ці два предмети зовсім-зовсім не поруч. Порт Type-C на камері знаходиться під заглушкою, прогумованою, щоб туди не потрапляла волога, плюс він знаходиться в такому місці, щоб не заважати кріпленню самого провода, він буде заходити зверху. Ну і як обіцяв, показую те, як знімає imou Cell три C в темноті.
Закриємо штори, вимкнемо комп'ютер.
та всю підсвітку і вимкнемо світло. Подивимося, що нам запише камера в темноті. Автоматично на рух спрацювала підсвітка. Так, зараз ми перемкнулися в режим інфрачервоного запису. Включили світло. Так, зі світлом інфрачервоний режим. А ось це буде вже без світла. І, як на мене, то камера працює дуже непогано в цьому режимі.
Подивились, сподобалось, що думаєте? Це був режим чисто не смарт, а коли чітко працювали інфрачервоні діоди. Після того, як розкажу деталі по корпусу, покажу ще одне відео запису в смарт режимі нічному. Ну і тепер про дизайн. У нас тут пластик матовий повсюду. Розміри камери близько сто шістдесят вісім дев'яносто сім на сімдесят міліметрів. А по вазі це приблизно триста шістдесят — триста вісімдесят грам. Це досить компактні розміри і вага для камери, якщо врахувати, що всередині батарея. Як уже згадував, захист камери ай пі шістдесят шість, але бажано, щоб вона була встановлена в такому місці, щоб могла працювати в діапазоні температур від мінус двадцяти до п'ятдесяти градусів по Цельсію. На нижній стороні камери передбачено ще одна заглушка, прогумована, велика, для того, щоб ви могли вставити картку пам'яті об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, та тут є кнопка перезапуску та вимкнення. Звичайно ж, у imou є сервіс, який дозволяє не записувати все на картку, а записувати все в хмару. Ну і звичайно, що він не безкоштовний. Хоча на деякий період новим пристроєм бренд таку опцію дає. В кріпленні, яке йде з камерою, ви можете обертати камеру на триста шістдесят градусів, плюс вона на дев'яносто градусів може змінювати свій кут. Цього достатньо, щоб виставити її правильно там, де вам потрібно. Всередині в кріпленні передбачено ось такий пластиковий перехідник, він кріпиться до стіни і вже на нього накручується камера. Тобто врахуйте, камеру треба вішати повище, щоб її не можна було просто взяти і відкрутити. Кут огляду камери близько дев'яноста восьми градусів. Тепер щодо сенсора. Це один і два і вісім дюймовий датчик з прогресивною матрицею. Апертура сенсору два нуль, максимальна роздільна здатність дві тисячі триста чотири на тисячу двісті дев'яносто шість. Може працювати в денному та нічному режимі, нічне бачення доступне з відстані п'ятнадцять метрів. Додатково на камері знизу є подвійний спалах. Відео компресується кодеками ейч двісті шістдесят чотири і ейч двісті шістдесят п'ять з частотою п'ятнадцять кадрів в секунду. Ну і маємо, як я вже казав, двонаправлений звук. Для того, щоб встановити камеру та підключити, багато розуму не треба. Треба мати лише смартфон та Wi-Fi. Ну і спершу ж не забудьте зарядити повністю батарею на п'ять тисяч міліампер на годину, вона тут всередині, Бо якщо вона з самого початку почне заряджатися від сонячної панелі, яка видає максимум три вати, то це буде довго. В середньому пристрій споживає приблизно нуль цілих дві десятих вати в годину при зйомці трьохсот відео подій на день. Врахуйте, якщо вам не треба два ка відео, ви можете знизити роздільну здатність до Full ейч ді або чотириста вісімдесят пі, і тоді у вас на картку запишеться набагато більше контенту. Але я, наприклад, не економив і всі відео вам показую в максимальній роздільній здатності. Ну, звичайно ж, я їх вжав, щоб вони відображалися в цьому Full ейч ді відео. Наостанок кілька слів маю сказати і про додаток Imou Life. По-перше, він зручний, добре оптимізований і його можна підлаштувати під себе. Там є простий режим і більш складніший, де повно налаштувань. В тому числі користувач може додати зону виявлення активностей за допомогою шести точок. І тоді камера буде зважати на рухи лише в цій зоні і знімати контент менше, а значить економити батарею. Можна обирати тип нічного бачення. А щоб підключити камеру до додатку, достатньо просканувати кю ар-код, і вони, в принципі, майже відразу зрозуміють один одного. Єдине зважте, ця камера не вміє підключатися до Wi-Fi на п'яти гігагерцах. Потрібна мережа два і чотири гігагерци, щоб поєднати смартфон та камеру. Вірніше, додаток перший раз і камеру. А потім, коли ви будете бачити її в своєму профілі, зможете і поділитися камерою з іншими двадцятьма людьми, якщо це вам потрібно. Ну і наостанок, щоб розважитись, показую відео, яке зняла ця камера в режимі послідовного запису. Він потрібен, якщо вам захочеться записати красиво схід сонцю, чи його захід, чи переміщення хмар. Підводжу підсумок. Камера imou Cell три C хороший варіант, якщо ви шукаєте щось недороге, але якісне, яке вміє записувати два ка відео і так, щоб камеру можна було встановити не всередині приміщення, а на вулиці. По контенту у мене зауважень немає, мені все сподобалось. І зйомка вдень, і зйомка вночі. Причому для ночі є чотири різних режими, ви їх обираєте самостійно. Вважаю, що сонячна панель – це хороше доповнення до камери, але не основна її фішка. Хоча й на літо, я думаю, воно працюватиме без проблем, підзаряджаючи акумулятор так, щоб вам не приходилось його дозаряджати самостійно. Ну а ціна, яка трошки нижча, ніж п'ятдесят доларів, на Aliexpress, цілком виправдана, як на мене. І до того ж зараз промокодом можна купити цю камеру ще дешевше. Лінк залишаю і промокод залишаю в описі до цього відео. А якщо виникнуть питання по цій камері, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!